Люденьки, всім привіт! Невеличке звітне відео про доставлений, розмитнений і навіть трішки підготовлений в Україні вже автомобіль для свого майбутнього власника. Ним виявився мій колега Ярослав, який працює в нашій команді, займається підбором, перевірками автомобілів по Україні. Буквально вчора він продав свій B сім Passat одинадцятого року з пробігом триста двадцять тисяч кілометрів. І <laughs> сьогодні пересідає на Volkswagen Golf вісім, два літра турбодизель, D S G семиступінчата D Q двісті з сухим щепленням з пробігом двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Але тут варто сказати, що цей автомобіль є таким еталонним в плані його косметичного і технічного стану, незважаючи на цей самий пробіг такий великий, який комусь здається. Чому? Тому що цей автомобіль, ну, кінець двадцять першого року, йому чотири роки виповнилося, і в нього такий пробіг. Тобто він їздив в основному на далекій відстані, і це ж помітно, помітно було по зовнішньому вигляду, тому що автомобілю зроблене полірування кузова, відполіровані фари, бо він такими дуже-дуже дрібними камінчиками посічений був, піскоструй так званий. І в нього просто ідеальна косметика в салоні, особливо по водійській частині. Видно, що ну, мало разів в нього сідали, вставали, терли кермо там чи решту якихось елементів. І це якраз таки і характеризує те, в яких умовах експлуатувався автомобіль. А, технічно, без зауважень на свій пробіг у нього, до речі, він переїздив не на двісті десять тисяч, перша заміна була, а на двісті дев'ятнадцять. Замінено на офіційному дилері в Німеччині ГРМ, помпа. Тоді ж зроблено заміну олива, фільтри, залишилося тепер тільки просто поміняти, зробити інспекційний сервіс автомобілю звичайний, і можна далі кататись, тому що в нього в дуже гарному стані приїхала літня гума, що передня, що задня вісь. У нього в дуже гарному стані лежить в салоні комплект зимових коліс, щоправда, на штампованих дисках, але там одна вісь практично нова, одна десь, ну, трішки більше половинки протектор має, якби. Ну і в нього трішки, трішки, зовсім трішки незвична комплектація. У нас по кольору зовні це глянцевий сірий Uranograu, а переду нас фари, оптика іде звичайна рефлекторна лед з дуже гарними лед ходовими вогнями, помаранчеві поворотники. Тут у нас в значку стоїть радар фронтального асистента автоматичного гальмування і адаптивного круїз-контролю. Є камера асистентів, а значить є у нас смуга руху, акустичне лобове в двадцять третьому році замінене, скоріш за все, по тій самій причині, що автомобіль їздив по трасам, по автобанам, через що йому попіскоструїло або, можливо, прилетів камінчик, якби, і пошкодив лобове скло. В дуже гарному стані гальма, тобто зараз він трішки постояв і так підржавів в дощі, але диски, в принципі, ще в доволі непоганому стані. Позаду є тонування.
Ну, так він виглядає. Ну, тобто, в принципі, в цілому зовні звичайний базовий, як вже для восьмого гольфа, гольф, але, але родзиночка тут захована в салоні. Тому що для гольфа зустріти електричні сидіння для сьомого покоління особливо це було просто щось неймовірне. А тут, будь ласка, два положення пам'яті, функція масажу, електрорегулювання і це комбіновані сидіння з високою боковою підтримкою, практично такі, як стоять в R-Line версіях, тобто це, по суті, навіть не такі, а саме R-Line сидіння, алькантара, тканина, полички під коліна у водія і, здається, у пасажира. Ну і те, що я говорив по стану, тобто воно не продавлене, не затерте. Те ж саме по керму, але тут варто сказати, що Volkswagen зробив певну хитрість на восьмому поколінні Гольфа, четверта Октавія, Леон четвертий. Вони тут використали якусь таку шкіру, вона є доволі грубою, ну і затерти її практично нереально. Тобто от стан керма на двісті сорок п'ять тисяч, це щось неймовірне. Та є трішки косметики, але це ось тут, скоріш за все, через те, що клалися смартфони, можливо, навіть в чохлах в якихось чи ще в чомусь, бо тут є бездротова зарядка, от елементарно приклад мій, металеве кільце, яке дуже легко цей пластик пошкоджує. Сидіння з підігрівом та пробіг, будь ласочка, підтверджено. Тут наактивовано було різного роду штукенцій, у мене про це були відео, є підігрів керма, підігрів передніх сидінь, Android Auto, CarPlay бездротові. Ну і в принципі, в принципі все. Та підлокітник, прикурювач, автомобільчик прибраний, ззовні відполірований, дзеркала підігріваються, регулюються, але не складаються. Чотири склопідіймачі, ембієнт підсвітка по всьому салону, перед, зад, торпедо. Це дуже круто міняється і вночі тут виглядає. В салоні зараз покажу всередині, що там. Поки тут немає коліс в багажнику, продемонструю його стан. Він практично як у нового автомобіля, що по пластику, що по войлоку, по ковроліну. І це знову ж таки говорить про те, що автомобіль використовувався саме для поїздок на далекій відстані, мало хто щось сюди возив. Це єдине по пластику трішки є зауваження, а так весь периметр, а кришка багажнику теж в дуже гарному стані. Дуже і дуже збережена косметика у автомобільчика цього. Пасажирська частина також по стану, наче сюди ніколи взагалі нікого не саджали. <laughs> Сидіння в ідеалі, пластик в ідеалі. Тут наче ніхто ніколи цим нічим не користувався. Ну, реально, враження, що машина часу. Те ж саме по правій частині, сидіння, пластик, ізофікси ніколи не підключалися. Тобто, от у нас боковинки. Ну, реально, дивишся, оця частина салон нового автомобіля. Те ж саме по стелі, те ж саме по картам. Це я вже мокрими руками трішки взявся. От реально ніколи, мабуть, не сідали. Ось ця сама зимова гума, та, що я говорив, протектор, ну, практично нова, Dunlop, єдине, що на штампах, Dunlop Made in Німеччина.
Ай, немає бірочки з іншої сторони по даті виготовлення, але дуже схоже, що вона свіженька. Ну і такий гольф моєму колезі, новому власнику, вийшов у шістнадцять сто євро. Це, можна сказати, низ ринку, але, але, але а, тут замінено вже сервіс недешевий зроблений, особливо для Німеччини в Україні. По оригінальним запчастинам, ну, рахуйте, п'ятсот-шістсот доларів десь буде коштувати два комплекти непоганої гуми. І найголовніше це те, що в нього повністю не пошкоджений в оригінальному лакофарбовому покритті кузов. Дуже класний косметичний стан по салону, технічно без зауважень. Тобто це автомобіль вже з перевіркою, ну треба думати, гадати, <laughs> чи нормальний він буде, чи не нормальний, вже сто відсотків відомо, що з ним все добре. Відпускаю його служити моєму колезі, товаришу, напарнику. Маю надію, що він на ньому проїздить не менше, ніж на своєму попередньому бе сім Passat. Якщо вас такі автомобілі, друзі, цікавлять, подібні, з меншим пробігом, з більшим, будь ласка, можемо в цьому допомогти. А внизу в описі до відео є посилання на наш сайт, де ви можете замовити послугу перевірки автомобіля в Німеччині, перевірки автомобіля в Україні, підбору автомобіля по Україні, і ми допоможемо вам вибрати подібний гарний автомобіль, і буде він вам також служити вірою і правдою. Дякую за увагу. Якщо відео автомобіль сподобалось, не забудьте натиснути вподобайку, думки, коментарі, враження. Чи купили б автомобіль з таким пробігом? Якщо ні, то чому? <laughs> Напишіть обов'язково в коментарях. І до нових зустрічей!